У 2012 році показник смертності перевищував показник народжуваності в 1,3 рази. А за даними 2024 року, кількість померлих перевищила кількість народжених втричі. Загострення цієї демографічної кризи під час COVID-19 і особливе загострення посилення під час повномасштабної війни, воно має в собі накопичення дуже багато різних факторів. Я завжди кажу, що демографічна криза, вона супроводжується тим, що вплив негативних факторів, вони не змінюють один одних, ці негативні фактори, вони не передають естафету один одному, а вони накладаються один на одний і створюють такий синергетичний ефект. Коли ми говоримо, що 2013 рік став першим роком, коли знову почала після десятилітнього підвищення народжуваності, у нас народжуваність почала знову зменшуватися у 2013 році, то тоді ми можемо пригадати, що якраз така була політична напруженість. Ще були відголоски економічної кризи, але вже відчувалася політична напруженість у суспільстві, і це впливало на дітородні рішення. Коли ми далі йдемо, то 2014 рік є роком початку війни. І знову ж таки економічні негаразди, в яких опинилася наша країна. Соціально-економічні проблеми супроводжували цей період. Тобто на політичну напруженість накладаються соціально-економічні проблеми, потім накладається епідеміологічна криза, потім накладається повномасштабне вторгнення. І все це разом створює потужний синергетичний ефект. Але це зовсім не означає, що не варто приймати зусилля для того, щоб налагодити ситуацію. В нашій країні залишаються ті пари, ті подружжя, які зараз хотіли б мати дітей, які не хочуть відкладати, які не хочуть переносити і не сподіваються на те, що закінчення війни вирішить всі проблеми. І як перший крок я бачу, що нам необхідно підтримати саме ті пари, які хотіли б мати народження, народити дитину саме зараз, не очікуючи на закінчення війни.
Не можна сказати, що держава аж зовсім нічого не приймає, але, як на мене, то 50 тисяч заплановано, тим більше, що це буде введено з початку 2026 року, ця допомога при народженні дитини, вона все-таки не відображає реальні потреби. Треба підтримувати не лише з фінансової точки зору, надавати певні допомоги, виплати, але й треба створювати умови, коли подружжя і батьки маленьких дітей змогли б виконувати як свої батьківські ролі, обов'язки, так і бути повноцінними учасниками на ринку праці.